Форум протидії російській пропаганді та дезінформації «Стійка Європа» триває також у Брюсселі. Головна мета – посилити інформаційну стійкість Європейського Союзу. Організатори зазначають, що у цьому допоможе інтеграція українського досвіду. Також європейські країни хочуть створити міжнародну платформу для діалогу між політиками, експертами, медіа та суспільством, щоб обговорювати питання інформаційної безпеки. На наш ефір долучається Рена Марутян, доктор наук з державного управління, засновниця Інституту національної стійкості та безпеки. Рена, вітаю вас.
Вітаю, колеги.
Скажіть, будь ласка, цей форум Resilient Europe, який сьогодні відбувається у стінах Європейського парламенту, чому був обраний саме цей майданчик і той факт, що він відбувається саме в стінах Європарламенту, на вашу думку, що свідчить про те, наскільки серйозно в Європі сьогодні сприймають загрозу дезінформації?
Ми приїхали в Брюссель, наш форум тривав 2 дні, це 17 і 18 грудня. І ми приїхали не просто так, а за запрошенням соціально-економічного комітету Європарламенту. Це був запит від депутатів Європарламенту поділитися українським досвідом боротьби з російською пропагандою, дезінформацією.
Угу.
І в перший день у нас було 4 панелі, де були присутні і науковці, і експерти, і представники органів державної влади, сектор безпеки і оборони, і громадських організацій, в тому числі була дуже великий десант нашої української діаспори, який в тому числі допомагав нам організовувати цей форум. Серед тих організаторів форуму є Інститут національної стійкості та безпеки і Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Наш інститут розробив документ, ми зробили дослідження, ми не просто так приїхали, ми приїхали з матеріалами, якими ми поділилися з євродепутатами. Це наше дослідження по тому, як російська пропаганда проникає в інформаційний простір Європейського Союзу, в тому числі таких країн, як, наприклад, Іспанія, Франція і Бельгія. Ми подарували, фактично презентували це дослідження євродепутатам і маємо надію, що, можливо, ці матеріали допоможуть органам Європарламенту розуміти загрози впливу російської пропаганди на європейський інформаційний простір.
Скажіть, будь ласка, я сказав перед тим, як долучити вас до ефіру, на основі інформації, яку ви в тому числі поширювали у якості пояснення причини проведення цього форуму, це те, що Європейський Союз, європейські функціонери можуть перейняти український досвід у боротьбі з дезінформацією. І, на вашу думку, які саме аспекти цього досвіду є найважливішими і найкориснішими?
Ми вважаємо, що когнітивна війна, яку веде Російська Федерація на території України, не досягає своїх успіхів, тому що у нас побудоване фактично уже, на мою думку, як експерта, дуже добрі практики, які можуть бути використані Європейським Союзом. Чому можуть? Тому що ми бачимо, що на сьогоднішній день, після того, як ми втратили фактично допомогу від Сполучених Штатів, Європейський Союз став одним із самих потужних гравців допомоги України. Тому наше дослідження показує, наскільки важливо, наскільки для Росії саме знищити оцю міжнародну підтримку України від Європейського Союзу. І ми показували саме, як впливає російські, наприклад, Російська церква, Російська православна церква, як вона, якими методами. Як правило, це класичні методи, це методи, скажімо так, емоційного впливу. Це те, що виключає раціональне мислення, включає, скажімо так, мислення більш міфологічне. І на ці наративи ми показали, у нас дослідження є цілі блоки тих наративів, які Росія розповсюджує серед європейських країн. Наприклад, такі потужні наративи про те, що НАТО не допоможе Європейському Союзу, НАТО слабке, немає європейської системи безпеки, тому, скажімо так, протидіяти Росії неможливо, Росія ядерна країна, і більше того, є економічний блок, який каже про те, що війна з допомога Європи в війні в Україні, Україні в цій війні, вона порушує, скажімо так, економічну безпеку самої Європи. Оце основні наративи, які вони просувають, ми показували, наскільки вони, скажімо так, небезпечні для самої Європи.
Питання інформаційної безпеки – це питання національної безпеки, тому тут дійсно важливо, аби держава реагувала належним чином на нього, але дуже часто пропаганда і дезінформація спрямована на індивіда, тобто на конкретного громадянина конкретної країни. І чим конкретніше людям, які цю пропаганду просувають, вдасться сфокусувати свої меседжі, свої послання для конкретної людини, тим, в принципі, вони успішніше і ефективніше за своїми мірилами виконують цю роботу. Якщо ми говоримо про персональну відповідальність, відповідальність людини на індивідуальному рівні, то, на вашу думку, у протистоянні дезінформації яка вона? В чому вона полягає?
Я думаю, що відповідальність особиста – це, скажімо так, формування критичного мислення і медіаграмотності і в Україні, і в Європі. Є маса можливостей і ресурсів для того, щоб людина могла оці скіли, скажімо так, свої скіли, які пов'язані з інформаційною гігієною, розвивати. Дуже потужним гравцем на цьому полі є обов'язкова культура і освіта. Це також в Європейському Союзі, якщо ми згадаємо, наприклад, досвід Фінляндії, то вони починали з того, що в школах було введено такий предмет, як інформаційна гігієна, на які приходили діти разом зі своїми батьками. І в це було вкладені гроші бізнесу. В першу чергу, наприклад, такої корпорації, як Nokia, яка фактично повністю оплачувала і роботу вчителів з медіаграмотності, навчала їх, нас посилала на програми, тренінги для того, щоб вони потім змогли передати ці досвід. Тому у Європи є такий досвід. Питання тільки в тому, що в умовах криз, війн, пандемії, ми це абсолютно чітко можемо сказати, критичне мислення, на жаль, скажімо, стає низьким навіть в країнах, де воно колись було дуже високим. І ми повинні про це розуміти. Ми не хочемо рекомендувати Європу, ми не можемо Європі нав'язувати наш досвід і розповідати їм, як їм потрібно діяти. Ми можемо тільки допомогти, ми можемо дати матеріали, які вони можуть використати в своїй роботі, виходячи з того, що у нас є позитивні кейси. Основний наш позитивний кейс в тому, що саме громадянське суспільство, саме ініціативи громадянського суспільства у нас в Україні найбільш ефективно протидіють Російській Федерації, цим впливом Російської Федерації. Не так держава, як саме громадянське суспільство і всі ініціативи нашого, скажімо так, які в тому числі підтримуються бізнесом українським.
Рено, дякую вам за інформацію і за ініціативу, яку ви підтримуєте і просуваєте, оскільки інформаційна безпека Європи, здатність протистояти російській дезінформації є в тому числі питанням безпеки України, адже Україна і Європа – це одне ціле. Рена Марутян, доктор наук з державного управління, засновниця Інституту національної стійкості та безпеки, була з нами на прямому зв'язку.